За останні роки студія Disney випустила величезну кількість live-action адаптацій своїх культових анімаційних фільмів. Фанати класичних мультиків буркотіли, але гроші до кінотеатрів несли. Тому конвеєр було запущено на повну потужність. Усе змінив нещодавній реліз Білосніжки, через який роботу над іншими ремейками було призупинено. Кіно провалилося настільки сильно, що студія не лише втратила близько ста п'ятдесяти мільйонів доларів, а й зазнала потужного репутаційного удару. Сьогодні швиденько глянемо, що ж такого жахливого назнімали Дісней. Біля мікрофона Іван, і ми починаємо. Сюжет нової Білосніжки здебільшого опирається на мультфільм тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, проте у деяких моментах повторює події із казки братів Грімм. Звичайно ж, автори ремейку не забули додати і дещо від себе. На усіляких дрібних розбіжностях загострювати увагу я не буду і відзначатиму лише значні відмінності. Зав'язка у історії традиційна. В утопічно щасливому королівстві народжується принцеса на ім'я Білосніжка. Мати дівчини передчасно помирає, тому король знаходить собі нову дружину, настільки лиху, що її буквально звуть Зла королева. Звичайно ж, у неї є геніальний підступний план, як узурпувати владу, розрахований на те, що батько Білосніжки – цілковитий лох.
Вона повідомила про те, що південні сусіди планують напад, тож добрий король став на захист свого народу.
Серйозно? Ти навіть не будеш нічого перевіряти та з'ясовувати, а відразу ж відправишся воювати? А ти точно добрий король?
Я за мир усім своїм серцем і замочу за мир кого завгодно, навіть жінок та дітей.
За відсутності законного правителя зла королева формує собі власну армію із місцевих селян і захоплює владу, після чого для усіх починаються темні часи. Найбільше ж дістається Білосніжці, яку підла мачуха люто ненавидить, а тому перетворює дівчину на служницю та змушує її цілодобово драїти поли. Сама ж зла королева найбільше любить проводити час біля магічного дзеркала, яке тішить її самолюбство, розповідаючи, що вона найвродливіша у світі. Одного дня охорона замку ловить злодюжку, який поцупив кілограм королівської картоплі. Білосніжка потайки звільняє хлопчину і пригощає його шматком черствого багету.
Незнайомець пропонує втекти разом із ним, але на це наша героїня поки що не наважується. Тим часом черговий діалог злої королеви із дзеркалом завершується конфузом. Поставивши у тисячний раз своє улюблене запитання, самозакохана мачуха отримує несподівану відповідь.
Діва є юна з вустами, мов ніжний мак, утілення щирості, ласки і простоти, гарніша вона набагато, ніж ти.
Дивлячись на тутешню Білосніжку, складається стійке враження, що дзеркало вирішило просто потролити свою власницю. Тим не менше, мачуха сатаніє від заздрощів та наказує своєму єгерю усунути молоду конкурентку.
Знайди непримітну галявину, хай збирає там яблука. А тоді заріж її.
Що скажете, Ласард?
The bitch.
Сучка.
Єгер відводить Білосніжку за стіни замку і заносить над нею свій ніж. Однак вбити дівчину все ж не наважується та відпускає її. Молода принцеса стрімголов тікає через примарний ліс. Врешті-решт Білосніжка добирається до сонячної галявини, переповненої сі джі ай звірами. Там наша героїня помічає порожній будиночок, який, звісно ж, належить гномам. У мультику тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року молода принцеса вирішує допомогти господарям хатинки і прибирає безлад, а тоді стомлена лягає спати. Сюжет даного кіно слідує оригінальній казці, де Білосніжка входить до оселі і відразу засинає. Чому автори фільму обрали саме цей варіант? Можливо, вони хотіли вшанувати таким чином творчість братів Грім. А можливо, займатися хатньою роботою – це якось не модно для сучасної героїні. Гноми повертаються із роботи додому і застають там незвану гостю. У ході знайомства господарі оселі дізнаються, що до них завітала донька законного короля, а тому дозволяють їй лишитися. Далі на нас таки чекає сцена із прибиранням. Однак працювати віниками будуть лише гноми. Білосніжка ж допомагатиме їм правильною мотивацією і танцями. Тим часом зла королева довідується, що її падчерка жива, і наказує кинути єгеря до в'язниці. В свою чергу головна героїня вирушає на прогулянку до лісу, де зустрічає уже знайомого їй розбійника.
Мене звуть Джонатан Білосніжко. Не Джонатан Білосніжко. Джонатан просто.
Дякую. Давно я так не сміявся.
Робін Гуд з Аліекспресу знайомить дівчину зі своєю бандою, яка схожа на збіговисько сміховинних фріків. Кого подібна зграя волоцюг здатна пограбувати, сказати складно. Несподівано з'являється королівська гвардія і починається абсурдна бійка. Одягненим у лати та озброєним мечами солдатам протистоять декілька шарамих із дерев'яними палками та коротун із рогаткою. Закінчується усе тим, що Білосніжка відволікає солдатів і дозволяє лісовим розбійникам втекти. Щоправда, один гвардієць усе ж ранить Джонатана пострілом із арбалета. Молода принцеса приводить пораненого розбійника та усю його зграю до будиночку на галявині. Однак гноми не бажають допомагати крадіям. Ситуацію виправляє наша героїня, яка штовхає мотиваційну промову.
Точнісінько цього і сподівається від нас королева, щоб ми нікому не довіряли. Заздрили і лаялись її сила в нашому розбраті.
I want to stand and fight.
Гноми погоджуються вилікувати Джонатана і влаштовують веселу вечірку. Трохи відійшовши від поранення, картопляний злодій повертається до лісу, де його ловлять гвардійці і саджають до тюрми разом із єгерем. Зла королева же вирішує покінчити із Білосніжкою раз і назавжди. Вона приймає вигляд старої жінки і пригощає довірливу дівчину зачарованим яблуком, після чого та впадає у вічний сон. Тим часом єгер та розбійник тікають із в'язниці.
Енді повз на свободу через смердючий бруд.
Andy crawled to freedom through five hundred yards of shit-smelling foulness I can't even imagine.
Подолав майже п'ятсот метрів. Я не можу собі цього уявити, а можливо, не хочу.
Or maybe I just don't want to.
Джонатан вирушає до оселі гномів та застає нашу героїню непритомною. У своїх інтерв'ю актриса Рейчел Зеглер, яка зіграла Білосніжку, заявляла, що оригінальний мультфільм видається їй якимось збоченням, адже там принц цілує непритомну дівчину без її дозволу. Цікаво, як врятують головну героїню у даному кіно.
You hold my hand and carry me on. My ancestor, I'm lost in the storm. I'm the one to blame.
I lean on you. I got faith in you. Let me call your name. I'm the one to blame. Let me see.
На жаль, не так. Хто би міг подумати, але Джонатан цілує Білосніжку, після чого вона прокидається. Очевидно, коли тебе уві сні цілує не принц, а якийсь шарлатан, це зовсім інша справа. Прийшовши до тями, наша сильна героїня вирішує повернути собі трон. Такого не було ані у казці, ані у діснеївському мультфільмі. Разом із сімома гномами та бандою лісових фріків вона вирушає до замку. Перед воротами її зустрічає зла королева із озброєною гвардією, але жодної фінальної бійки тут не відбудеться. Білосніжка розповідає солдатам, якими хорошими людьми вони колись були, після чого ті переходять на її сторону. Розлючена мачуха кидається на дівчину з ножем, але на допомогу вчасно поспіває коротун.
Я знаний повстанець Квік! І мій вірний арбалет зі мною!
Закінчується усе традиційним хеппі-ендом. Зла королева розбиває своє дзеркало і перетворюється на камінь. Білосніжка ж починає правити королівством, і всі моментально стають щасливими. Ремейк Білосніжки був приречений на провал іще до своєї появи у кінотеатрах. Спочатку виробництво фільму сильно постраждало від ковідних обмежень. Потім знімальний процес довелося переривати через страйк гільдії сценаристів. А насамкінець проект оточили різноманітні гучні скандали. Найбільше над знищенням репутації даного кіно постаралася виконавиця головної ролі Рейчел Зеглер, яка активно критикувала мультфільм тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року і не приховувала свого зневажливого ставлення до класичного образу Білосніжки. Увесь негативний шум навколо стрічки призвів до того, що глядач проігнорував її в прокаті та нагородив однією із найнижчих оцінок на сайті ай ем ді бі. Насправді Білосніжка не настільки жахлива, і до найгірших фільмів в історії їй доволі далеко. Тим не менше, кіно все одно дуже погане. Усі видумані місцевими сценаристами сюжетні ходи, яких не було в оригінальному мультфільмі, наповнені дурницями і роблять історію тільки гіршою. Акторські роботи не витримують жодної критики. Галь Гадот відверто переграє та виглядає у кадрі крінжово, а Рейчел Зеглер абсолютно не потрапляє у образ і протягом усього фільму демонструє дивну міміку. У сценах, де їй потрібно зобразити бодай якісь емоції, вона просто кривляється.
При цьому її нижня щелепа немовби живе власним життям. Картинка у цілому яскрава та приємна. Однак намальовані на комп'ютері гноми дуже погано анімовані і виглядають на екрані занадто штучно, через що їх важко сприймати за повноцінних персонажів. До того ж, їхня роль у картині звелася до мінімуму. Якщо у мультику тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року вони переслідують злу мачуху, і це призводить до падіння головної лиходійки зі скелі, то тут вони просто стоять і спостерігають за тріумфом Білосніжки. Чи є у фільмі щось хороше? Музичні номери виглядають чудово. Проте більшість пісень були перенесені до ремейку із оригінального мультфільму. Саме його я би і радив до перегляду, якщо ви хочете побачити якісну казку та цінуєте свій вільний час. Провал Білосніжки навряд чи надовго зупинить діснеївський конвеєр ремейків. Швидше за все, студія перечекає бурю критики, а тоді знову повернеться до перезапусків своїх культових анімаційних фільмів. У мене ж на сьогодні усе. Якщо огляд вам сподобався, поставте йому лайк та підпишіться на канал, аби додати мені наснаги для створення подібного контенту. З вами був Іван. Зустрінемося у наступних відео.
I'm forgetting to breathe. I cannot believe how beautiful your voice is, but I can hear what you're saying because of the wind, and I hate how fast you make my heart beat.